Середа, дев'ятнадцята тридцять, ви вімкнули перший міський телеканал і дивитесь найсмачніше шоу. І це може означати тільки одне, друзі, що ви дуже і дуже зголодніли. Сьогодні ми знову це виправимо разом з шеф-кухарем Богданом Соляником та зі мною ведучим Олександром Сопельником. За традицією ми знаходимось у готельно-ресторанному комплексі «Richka», який люб'язно нас зустрічає кожної середи для того, щоб ми могли створювати ці кулінарні шедеври саме для вас. А, друзі, а, не змінюється вже наша концепція, другий випуск підряд. Так, знову у нас цікаві гості, нові знайомства на цій кухні. І сьогодні до нашої кухні, до нашої імпровізованої кухні, скажімо так, завітала фітнес-тренерка, дієтологиня Тамара Цепур. Ми її вітаємо. Тамара, привіт.
Привіт.
Чудово виглядаєш.
Дякую, дуже приємно.
А що надихнуло тебе завітати до нас?
Ой, я лю- люблю поїсти. Тому що фітнес-бікіні у всіх асоціюються, що вони дуже худі, але насправді ми дуже багато їмо.
Так, але по нас з Богданом більше видно, що ми багато їмо.
Ну ми ж не фітнес, ми не фітнес-бікіні, Саша.
А, але сьогодні ми ж готуємо правильне харчування, так?
Так.
Для того, щоб і ми з Богданом, можливо, у нас вийде також гарно виглядати, як і наша чарівна гостя. А, друзі, тому ми починаємо, влаштовуємось зручніше і починаємо наше найсмачніше шоу. І так, Тамара, що готуємо сьогодні? Тому що, ну, правильне харчування, воно повинно бути правильним. І тому, щоб наші глядачі сьогодні зрозуміли, що ми тут не тільки смажимо ці, це, ці жирні страви, так, для жирних людей, для нас. <laughs> А сьогодні будемо правильно харчуватись, правильно дивувати наших глядачів. Що готуємо?
Готуємо ми сьогодні салат з телятини.
Давай трошки зараз переб'ю. А, Тома мені показала рецептуру свого салату, але я трошки апгрейдив це все. Сьогодні буде максимально знову просто. У нас із інгредієнтів буде сир, телятина відварна, свіжі овочі. Та зараз ми зробимо самий простий та самий смачний соус для цього салату.
Так, а тепер хочеться послухати справжній <laughs> рецепт, Тамара. А з чого складається справжній рецепт цього салату вже без
В новшеств цих всіх.
так, нашого <laughs> шеф-кухара улюбленого?
Ну, найбільша проблема сьогодні жінок – те, що в них немає часу на готування. Вони говорять, потрібно щось швидко, смачно і побігла працювати, тому що дівчата завжди мають купу справ. Е, тому салат найпростіший. Е, телятина, яйця, огірок, можна додати трішки часника і е, заправляємо салат ми сметаною та гірчицею.
Угу.
І можна, да, додати вже там По бажанню, хто хоче якусь зелень, але це вже по бажанню.
Так, друзі, уважно сьогодні слідкуємо за цим випуском, тому що а, дійсно правильне харчування, на те воно і правильне, для того, щоб ви почували себе добре і мали таку ж гарну форму, як і наша гостя. Так, а, я думаю, потрібно починати, щоб не затягувати.
Так, давай почнемо. Давай знову ж таки нам усім посуд.
Так. Все починається з посуду на нашій кухні. Так.
Що я буду робити?
За-
Я не знаю, зараз наш шеф-кухар нам все розповість, за що будемо відповідати.
Буду імпровізувати.
Так, давай, ми а, заздалегідь відварили м'ясо.
Так, телятина це вже одразу вважається дієтичним м'ясом, особливо філе, немає жодної прожилочки.
Так, це телятина.
Так? Сьогодні ми використовуємо з- а, задню частину. Вона добре відварена.
Можна сказати з приводу е, телятини.
Так, так, кажи.
Е, я б сказала, що було б краще, якби ми телятину ми не їмо щодня, тому що червоне м'ясо я не рекомендую їсти щодня. Можна його замінити, потім буде на філе з куриці.
А ще риба, мабуть, також так буде підходити чи ні? Так вважаю.
Ну, риба досить.
Ну, філе куряче також так.
Ну, мені здається, що для цього салату ні, так?
Так, краще просто філе курине.
Краще. А, можна куряче філе, друзі, і їсти щодня.
І їсти щодня. Да.
Боже, друзі, ну я, друзі, я в кінці спробую, так, цю страву і скажу вам, чи, е, чи треба її їсти щодня, чи не треба. Але я думаю, що ну, ніколи в нашому найсмачнішому шоу не було е, несмачних страв.
Ну, люди, які в спорті, Саш, всі дисципліновані і їсти кожен день одно і те же, це важко дуже, і ще багато.
Угу. Ні, ну дивись, я теж людина дисциплінована, так, я кожного дня їм багато і лежу на дивані, знаєш, це теж непросто.
Їм багато. <laughs>
Це теж непросто. А, так, а, починаємо, починаємо готувати.
Ваша, ваша задача, так, ваша задача зараз
Так.
Наша задача.
нарізати мілко кубиком.
А, Тамара, давай поки готуємо, поспілкуємось, так, познайомимо тебе з нашими телеглядачами, тому що вони вже бачили тебе в ефірі нашої програми, однієї із програм Першого міського. А, окрім фітнес-тренерки і дієтологині, ще ж є багато заслуг, так, як ми дізналися.
Так, я виступаючий е, тренер, я їжджу на фітнес-бікіні, виступаю, мені це подобається. Це, скажімо так, для мене моє хобі, яке, якому я приділяю досить багато уваги, і плюс це для мене навчання, тому що кожен раз, коли я їжджу кудись виступати, в мене різниця моя дієта, різняться мої тренування, і мені цікаво, що ж вийде. Ось, тому, скажімо так, розвиваюсь, ось, і цим потім ділюся зі своїми клієнтами.
Так, а де ти викладаєш? Де можна до тебе прийти і оці поради всі, оці заняття, де вони проходять?
Саша, ну <laughs> я вас запрошувати не буду, <laughs> тому що в мене фітнес тільки для дівчаток.
Ні, нас, ні, ми...
А чому? От, до речі.
Тому що тільки для дівчаток фітнес, Богдане.
Ну, може, чоловік теж хоче там щось прийти подригатись.
Це вже якась попахує, знаєш, дискримінацією, так? <laughs> Трішечки. Але е, от, наші ж дивляться і дівчатка, тому я думаю, їм буде дуже цікаво.
Так, дівчаткам на дев'яносто п'ятому кварталі я працюю, фітнес-студія Sky дев'яносто п'ять. Я працюю тільки з дівчатками, колись я працювала з чоловіками, але, скажімо так, я проводжу групові заняття і Дівчатам е, більш комфортніше, коли там є саме жінки, нема чоловіків, тому що, скажімо так, інколи дівчатка соромляться, тому для того, щоб дівчаткам було максимально комфортно, у нас є тільки жінки в студії.
А чоловіки не соромляться, вони просто відволікаються тоді від занять, коли є дівчата в студії, в залі. Ну, ми, ми, ми ж знаємо.
І про- просто, ми просто їмо.
Ми просто їмо.
І дивимось.
Так.
Так. <laughs> Тому а, нарізаємо так кубиками а, нашу телятину. Так, Богдан, і відразу так, відразу до посуду. Все відправляємо.
Так, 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 так.
Богдан сьогодні знову такий в ролі е, наставника нашого, нашого шоу. Він...
Ну, так сьогодні повинно бути, мабуть.
Зараз всі дізна...
Ну, я поклав.
дізнаються, як я готую.
Я поклав великий шматок.
О, зараз клієнти, так, дівчата, які займаються, е, все побачать.
Я просто від, відварюю взагалі м'ясо інколи і його не, не ріжу. Ось. Швидко, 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 тому що мало часу.
Ну, я так розумію, так, що з таким темпом життя.
Богдан, подобається, ні?
Так, нормально, але трошки давай ще мі- мільче потрібно. І і що, можеш так відкласти половину, а другу половину ще мільче порізати.
Мілче. До речі, я завжди мріяла побувати е, шеф-кухарем і щось приготувати, щоб він мене навчив.
Ну, ось мрії, мрії збуваються.
Моя? Так, ще одна мрія моя збулась.
Клас.
Друзі, перший міський, як бачите, мрії точно збуваються. Збулася і наша з Богданом мрія тут.
Ми також з тобою зустрілися і готуємо.
Ми, ми, ми також, я також мріяв шеф-кухарем щось готувати, але я, ну, я мріяв просто їсти і говорити, але Богдан з першого випуску е- зробив так, що я тепер і готую на цій кухні. Е- Але зате щось пізнаю, пізнаю новеньке.
Професійність, професійність тепер є у кожного. Зараз усі будемо готувати і потім <laughs> продавати.
А, Тамара, дуже цікаво, що окрім салатів їдять люди, які правильно харчуються?
Дуже багато каші.
Каші різні.
Дуже багато. Тобто моя підготовка, от зараз я готуюсь, тому що я планую тридцятого березня виступати. Ось, і зараз в мене м'язонабір триває, і дуже потрібно багато їсти каші. Я вже думаю, як мені її їсти? Може блендером збивати і пити? Я вже не знаю. Тому...
До речі, це реально класний лайфхак, коли немає часу готувати щось, або там, знаєш, е, немає апетиту, можна так робити, відварюєш гречку, молоко, додаєш тоді а, бананчик якийсь, джеми, це все блендериш, залив себе все, зекономив час, покушав. Клас.
Я, я знаєш, що хочу запитати? От, Тамара, а як же там, ну, якась смажена картопелька ввечері з сальцем? Ну, чи можна таке взагалі, там, хоч іноді?
Просто смажену картоплю нас привчили їсти в дитинстві. Ну, от я пам'ятаю, я жила в селі, і у нас була картопля, туди м'ясо накидали, що якщо, якщо свинина є.
Так.
Ой.
Я до, я, я до сих пір це полюбляю.
<laughs> Ну, я, скажімо так, ці традиції відходять на інший план, ти потім просто звикаєш щось інше їсти. Тобто, якщо б нас в дитинстві навчили їсти філе або, наприклад, якийсь корисний салат, то ми б і виросли, і їли б корисно. Тому я дівчатам говорю своїм клієнткам, приучайте з маличку своїх дітей їсти щось корисне для того, щоб потім не було проблем з лишньою вагою.
Угу. Але ж інколи, ну, от хочеться, чи, чи, чи ні, чи воно це бажання там з роками пропадає?
Хочеться, коли після сушки, тобто коли ти сушишся, І ти хочеш всього-всього смачного, і ось в- саме в день виступу ти після самого виступу йдеш і їсиш все, що ти хочеш. Але потім тобі, звісно, погано, ти думаєш, навіщо я це їла. Ось, ну, але...
Слухай, ну я от також трішки займаюсь, а, а cheat meal коли робиш. Коли ти на підготовці притримуєшся всього, всієї дієти, білки, жири, оце все, і потрібен день такий загрузочний на масу, cheat meal, десь зайти, поїсти щось жирненьке.
Ем, Є е, дівчатка, які перед самим виступом загружаються.
Mm.
Але ми з, мої, з моїм тренером цього не робимо, е, тому що в мене є проблеми з, з кишківником, тому ми не ризикуємо цього робити.
Все, питань немає.
Угу. У тренера є тренер, ти розумієш?
Готуємо тільки дієтично. А як?
Звичайно, так само, як у перукаря є свій перукар, тому що, е, скажімо так, зі сторони завжди краще видніше, як тобі зробити.
Звичайно.
Тому що так, ми ось...
Ні, тут я повністю погоджуюсь, але просто так звучить, знаєш, ну от людина, в якої є багато там а, якихось нагород, якогось всього, і, і в цієї людини є тренер, хоча вона сама тренер. Це, це дійсно ще, а, ще така вражаюча хвилинка.
І знаєте, ми всі чомусь боїмося вчитися і боїмося сказати, що мені потрібна допомога. Тому я завжди своїм дівчаткам говорю, не бійтесь у когось просити про допомогу, і хто тобі допоможе і підскаже зі сторони. Тому я тільки за, щоб вчитися і щоб мені підказували.
А, круто. А, знаєш, взагалі сьогодні така атмосфера якась у нас така, знаєш, як то кажуть в відомому мемі там по-домашньому, так, у нас тут зараз все. Але ми відволіклись від приготування, <laughs> а, тому що головна місія нашого шоу – це все-таки а, приготування смачненьких страв.
Круто, круто. Так, ну давай будемо.
А, так, нарізали телятину.
І так, давайте будемо продовжувати. Зараз а, беріть свіжий огірок.
Так, а, с... нам од одного.
Один, два.
Одного нам, нам вистачить половинки.
На дві порції.
Так. Бо сьогодні дуже великі огірки у нас.
Так, і ось так, я розумію, так? Ще раз.
Так, і ще так, і одну половинку собі, а другу Томі.
Так, і передаю.
Ага. Що робити?
Далі так само нарізайте кубиком.
Так.
Отак і все?
Як ви вважаєте, краще буде для вас, і як вам подобається побільше, поменше. До речі, кожна страва, яка мілко нарізана в поєднанні, порівнянні а, з великими кубиками нарізаними, має дуже різний смак.
Так. От зараз ми це і перевіримо. Дивись, у нас одна буде мілко нарізана, одна трішечки більше, так?
Як ти вважаєш, цього достатньо буде на порцію тобі, наприклад?
Ну, я овочі дуже люблю, тому що норма овочів в день чотириста-п'ятсот грамів. Тому я б така, щоб багато-багато овочів на, на, наклала.
Ну, круто. Так, ну давайте зараз ми яєчка додамо. Я гадаю, штучок по п'ять це буде якраз як, як нам потрібно. Все.
Яйця я люблю, то можна ще більше.
Так, їх, я розумію, ми просто на навпіл, так, перерізаємо? Чи як?
Так, ну от на чотири частини давайте.
Чотири частини.
Так.
Так, є.
Ви поки будете нарізати а, яйця, я буду підготовувати нам соус. Соус на цю страву у нас буде, дивіться, Сама звичайна сметана. В неї ми додаємо а, укроп та петрушку, чеснок, трошки соєвого соусу та е, буде у нас а, спеції базилік сушений. Зараз це все ми.
Так.
І з приводу сметани. Дуже часто е, мої клієнти, коли приходять до мене на марафони схуднення, говорять, що дієтична сметана або молочка – це нуль відсотків. Дівчатка, ніколи не беріть нуль відсотків, е, тому що там е, прибирають всі жири, е, скажімо так, ця сметана стає вже не такою корисною і не бой-, не бійтеся е, брати жири. Тобто ми їх їмо, але головне, щоб була норма жирів, яку я е, розповідаю дівчаткам в марафоні схуднення.
Який, а де він є, де можна його дивитись? В інстаграмі, так, онлайн?
Онлайн, все онлайн. Зараз.
Онлайн зараз, знаєш, такий час соцмереж, тому я думаю, що найкраще а, вже дійсно все можна рекламувати, все можна показати через соцмережі, тому, а, друзі, переходимо на соцмережі нашої чарівної гості, які з'являться тут в нашій програмі.
Да, все онлайн.
А, внизу екрану, десь чи з цієї, чи з цієї сторони, ми ще поки не знаємо, але а, переходьте, і там дійсно дуже корисно, а, дуже все правильно і буде вам дуже цікаво.
Подай, будь ласка, мені спеції он в соусі.
А, Так, давай, ми пропустили. Давай ще раз по соусу пройдемось, тому що ну, особисто я трішечки пропустив. Що там, що там входить до...
Друзі, дивіться. У нас сама звичайна сметана.
Так.
В неї ми додаємо соєвий соус, укроп, петрушка та чесник, мілко нарізаний. Можна на терочки натерети це все діло.
Так, чудово.
Потрібно, щоб було надзвичайний такий смак, так, щоб воно трошки постояло хвилин тридцять, але у нас немає для цього часу, так, щоб чеснок та зелень дали смак і все інше.
Нема.
Тож, ми додаємо зелень, чесник, сметана, соєвий соус, сушений базилік та трошки паприки. Це все змішуємо.
Так, і соус готовий, так?
Ми його змішуємо так.
Добре перемішуємо і...
Так. Його можна використовувати універсально.
Так, ну... Ну, мені вже, мені вже подобається. Знаєш, хоч е, там дехто скаже, що от правильне харчування, це щось не то. Друзі, все є, все є. М'ясо є, овочі є, соус є, я не знаю, що ще потрібно.
І ще потрібно нам додати туди твердого сиру.
Тому все, це, ну, все. І що може не подобатись в правильному харчуванні, так?
Дивись, але сир також є різний, там і по жирності, і все інше, але я гадаю, ну, ми не будемо на це дуже увагу так
Так.
До п'ятдесяти відсотків.
звертати. Тому ми беремо сулугуні, це той, що біліший.
Так, беремо сулугуні. Так, Тамара.
Тома, а, так, у тебе буде сулугуні, Сань, а ти бери звичайний твердий сир, так, і також нарізайте так само, як ви вже нарізали
Я, звичайно, так? Так.
Кубиками.
м'ясо, так.
Так, є.
Я вже буду також.
Що обережно дивіться, пальці не, в салат не додаємо.
<laughs> Бо ми вміємо. Я так точно.
Так, є.
Ну, я вже відчуваю, що це буде смачний салатик уже.
Я вже бачу, що він буде смачним, знаєш.
Так, коли приходиш з тренування, такий уже, а ти зробив собі салатик уже там зраночку, прийшов.
Соус настоявся, знаєш, ось ці, цей час, про який ти говорив.
Так, так, так.
До речі, дуже часто мені клієнти говорять, класно, коли є, ти вранці прокидаєшся і в тебе вже є готовий салат. Тому мож, да, можна з вечору.
З вечора настругать.
Єдине, що я скажу, що огірок е, краще його класти е, перед самим е, уже тим, як будеш їсти, тому що...
І так само соус додавати також уже зранку, щоб салат не стік, не ск- не скис і інше.
Да. Так.
Саме тому, друзі, ми і виходимо в ефір дев'ятнадцята тридцять для того, щоб ви зараз з нами приготували, а вже вранці а, скуштували цей прекрасний салат.
Так, ну супер, у нас вже майже все готово. Тепер на цю порцію потрібно буде десь, я гадаю, дві ложечки нашого соусу. Так, це є. Тепер все, все ретельно змішуємо та будемо підготовлювати видачу.
Так. Друзі, і а, поки буде йти підготовка до а, видачі, традиційно а, пізнавальний а, сюжет а, про а, правильне харчування і взагалі як а, можна вдома просто і легко приготувати собі а, салат а, або щось інше для правильного харчування, для того, щоб ви виглядали а, гарно і е, прекрасно, як наша гостя, та й ми трішечки.
Угу.
<laughs> Переходимо до перегляду сюжету. Історія цього салату розпочалася з бажання створити страву, яка б не тільки надавала естетичне задоволення, але й приносила користь організму. Шеф-кухар, оселяючись в кулінарній лабораторії, взяв у руки найсвіжіші продукти та розпочав чарівне витворення. Ідеально варена яловичина, тонко нарізана та додана в салат, стала основою, що вносить легкість та білок у страву. Додавання свіжого огірка, який пройшов ретельний відбір, забезпечує салату хрусткість та освіжаючий смак. Наступний акорд – соус, який створений із злагодженої гри кріпу та петрушки, ніжного часнику та соєвого соусу. Сметана, що завершує це кулінарне дійство, додає м'якості та округлості смаку. Це не просто салат, а баланс смаку та користі, який призначений для тих, хто цінує смачну кухню та здоровий спосіб життя. З кожним ковзанням виделки в цей салат ви отримуєте не тільки насолоду, але й енергію для активного та здорового дня. Що ж, друзі, ми повернулись, і а, зараз буде саме ця а, видача. Так? Я так розумію, що одна буде у нас, як знову, знову в традиціях нашого шоу, а, ресторанного зразку.
Салату зробимо так, а друга буде по-домашньому.
Так, фірму, і домашня. Так, а, посуд для домашньої.
У тебе буде така тарілочка, у Томи буде, ну, звичайно, гарніша.
<laughs> Ну, як і сама наша гостя, звичайно.
Тому давайте. Так, звичайно.
Так.
Давай, а, накладай не повну, десь
А,
Ага.
трішки більше половини кільця.
Завж... Завжди мені було цікаво, як вони роблять це круглим. Я думала, що вони ложкою це все вилажують.
Ну, це можна робити і ложкою, але навіщо?
але вони собі спростили, так, <laughs> цю місію.
Якщо, якщо є у нас такі всі діла.
Е, так, Богдане, я як? Я теж, чи я просто собі накладаю гарно?
Ти просто хаотично накладаєш все так, і тепер ложечкою трошки прижимай.
Ну, не скажімо, що хаотично, знаєш, не будемо говорити, що хаотично.
Прямо можеш так з силою.
Сили? О, сила є.
Так, так, так. Звичайно, ну що штангу ж тягати можна. Ну і салатик також. Так, все, це є, Сань, що у тебе там відбувається?
Є.
Дивись, щось вже дуже гарне.
Але також ти не потрібно весь висипати.
Ні, я дивись, я ось так, щоб це виглядало. Ну, доволі, доволі гарно виглядає, до речі. Мені дуже. Ну, у вас гарніше, мені здається. Зараз прибереться ця штука, і я думаю, там буде досить-досить гарно.
Зараз ми будемо. Так, є у тебе? Дивись, далі ми в це кільце нарізаємо чорний хліб.
Ну, вуглеводи — це добре.
Але також, друзі, небагато, тому що якщо будете багато їсти хлібу, будете такими, як Саша.
Або як Богдан. <laughs> Тому не перемикайте.
Далі знімаємо кільце, викладаємо просто цей хлібець такого плану.
Так.
Дуже гарно.
У нас є томати в'ялені, але якщо у вас їх немає, ви можете використовувати просто звичайні помідори. Також багато не потрібно нічого видумувати, ми кладемо їх поряд. Якщо салат буде у вас розпадатись, як зараз відбувається у мене, це нічого страшного. І додаємо.
Так, але я, я, ну, знаєш, я думаю, що якби салат розпадався в мене, то це було б дуже страшно.
Ми зараз до тебе дійдемо. І кладемо трошки зелені, знову ж таки, трошки спецій і проводимо просто полосочку таку.
<laughs> Так.
Як гарно.
Ось, друзі, будь ласка. Шедевр на ваших очах.
І більше нічого не потрібно, все просто, звичайний хліб, звичайні інгредієнти, трошки фантазії, і ми маємо гарний салат. І я хочу зараз, щоб ми перейшли <laughs> до Саші, до, до Сашиного.
Так, до домашнього а, салату. Так, що ми додаємо? Тут ми додаємо е, звичайний помідор.
Ми ж зараз, Саш, для тебе нафантазуємо теж дуже круто. Давай так.
Так, давай.
Ми зробимо
Тепер я буду як наставник над тобою.
так.
Так.
Ми візьмемо, візьмемо також хлібець, але ми не фітнес-бікіні, тому ми будемо їсти білий хліб і, звичайний, також чорненький, так? Кладемо томати. І, як в новорічному випуску в олів'єшки, у нас були також яєчка, які ми також нарізали.
Так.
І просто красиво розрізаємо яйце і кладемо поряд з томатами. Але додамо трошки зелені. І щоб це все нам казалось дуже гарним і трошки рестораном також.
І так, друзі, зараз ми будемо куштувати цю прекрасну страву. Це наш смачний, корисний шедевр. Але перед цим на нашому екрані з'являться інгредієнти, які знадобляться вам для приготування цього прекрасного салату.
Для приготування дієтичного салату з яловичини вам знадобляться наступні інгредієнти. Яйця перепелині п'ять штук, яловичина відварена сто п'ятдесят грамів, сир твердий сто грамів, огірок свіжий сто грамів. Для приготування соусу сметана сто грамів, кріп п'ятнадцять грамів, петрушка п'ятнадцять грамів, часник один зубчик, соєвий соус п'ятдесят грамів. Смачного! І так, друзі, і переходимо до найулюбленішого моменту нашого шоу. Сьогодні ми вперше <laughs> будемо куштувати правильний салат в нашій програмі. Тому пробуємо, що в нас вийшло сьогодні, друзі. Сподіваюся, що ви також готували і також у вас щось вийшло смачненьке.
Ви скоро дійсно будете вже як е, шефи на кухню самостійно виходити і робити такі салати круті.
М-м.
Але, але потрібно трошки, мабуть, соль. То я гадаю, що
Ну, знаєш, для мене прям ідеально.
у нас є томатик тут вялений.
На сіль, на все.
Ну все.
І це дійсно смачно. Це дійсно смачно.
Сьогодні з вечора, напевно, собі зроблю боксик, як справжній бодібілдер, і піду.
Я, напевно, я, напевно, собі також сьогодні зроблю з вечора цей салат.
Кашу не забудь.
І завтра візьму його з собою на роботу, на телеканал. Буду всіх дивувати, що нарешті я почав правильно харчуватись. Знаєш?
Будемо їсти судочки та дивитись Томин марафон по інстаграму. Там же дівчат, <laughs> хлопців немає, тільки дивитись потрібно.
Будемо дивитись на дівчат. Ну що ж, друзі, на цій смачній і правильній ноті ми з вами будемо прощатись. І я ще раз нагадаю, що це було найсмачніше шоу на головному телеканалі міста. І готували ми, як і завжди, у готельно-ресторанному комплексі «Річка». Це наші партнери, які завжди люб'язно зустрічають нас в цьому прекрасному місці кожної середи, для того, щоб ми могли для вас створювати ці кулінарні шедеври. А, як завжди, з вами були шеф-кухар Богдан Соляник, я ведучий Олександр Сопельнік та наша чарівна, неперевершена гостя Тамара Цепур. Друзі, побачимось наступної середи о дев'ятнадцятій тридцять на Першому міському. Па-па!
Так, і зараз ми будемо...
Ти, ти замітив, як він швидко крише все?
Та, наш професіонал.
Одинадцятий випуск.
До речі, я завжди мріяла постояти з шеф-поваром, щоб він мене навчив готувати. Моя мрія
Ну ось.
Давайте еще раз.
збулася.
Мрії збуваються.
Давайте еще раз. Давайте еще раз.
А що я ляпнула?
Я мріяла з шеф-кухарем.
А він повар.
Да, а він повар. <laughs> Я мріяла з шеф-кухарем, а він повар, падло.
Ти можеш додати туди.
Стоп. Що?
Нож опустите, пожалуйста.
А почему? А что не так?
До речі, це дійсно класна тема, лайфхак, коли немає часу на приготування. До речі, коли мілкі, мілко нарізана страва, любая, як любая буде на українському?
Давай еще раз.
До речі, будь-яка страва, яка нарізана мілким кубиком, має дуже... Як? Тома, це за...
Я вже все пересипав.
Так, чуть-чуть жменьку так подожди, візьмі.
А що ти все, м'ясо, все подряд. Боже.
До речі, кожна страва, кал- яка нарізана мілким кубиком, має дуже різний вкус. Е,
Смак.
А що?
Смак.
А я що сказав?
Смак, вкус.